Золота осінь дарує таку красу, що хочеться якось зберегти це різнобарв'я. У природі яскраві кольори швидко зникають. А митці із рослин створюють справжні картини. Це своєрідний живопис, де замість звичайних фарб використовуються кольори засушених квітів, трав, листя, кори, плодів та насіння. Згадка про складання картин із висушених рослин зустрічається ще в культурі стародавніх Єгипту та Іудеї, Китаю, Кореї та Таїланду. Найбільшого ж розвитку ця майстерність досягла в Японії близько 6 століть тому, де отримала назву ашибана, одне із рідкісних древніх видів мистецтва. Уява та ювелірна точність художника змушує листя перетворюватися на силуети гір або дерев. У Японії ашибана вважалася мистецтвом воїнів-самураїв, так як це заняття вимагає одночасно і тонкого розуміння природи, і розвиненого художнього смаку, і вміння максимально зосередитися і бути спритним. Японці практикували аплікацію з листя для досягнення врівноваженості, тренування уваги та точності. Проте останні десятиліття цей вид мистецтва став популярний у світі як захоплююче хобі. Якщо ви любите природу, вас зачаровує краса рослин і квітів, якщо ви відчуваєте потяг до образотворчого мистецтва, спробуйте себе у аплікації. Для освоєння цього мистецтва не потрібно професійних художніх навичок. Малювати листям, квітам і насінням рослин вам допоможе сама природа, що їх створила. Результати виходять вражаючими навіть у початківців. Для колажу збирайте різноманітні за формами та відтінками екземпляри листя, трави, квітів. Звертайте увагу на відповідність розміру листя величині основи, на яку ви потім збираєтесь їх приклеювати. Профі рекомендують збирати матеріал у суху погоду. Потім рослини треба висушити, розташувавши у спеціальній гербарній сітці чи між аркушами паперу під пресом. Якщо часу обмаль, можна швидко висушити за допомогою праски. Створення колажу з листя – це захоплююче заняття. Строгих правил немає, потрібно лише підключити свою фантазію.